Вітаю глядачів каналу. Сьогодні 2 січня. Події цього дня. Рік 69. Римські легіони у Верхній Німеччині в колонії Агріппіна, сучасний Кьольн, проголосили імператором в противагу вже діючому імператору Гальбі легата Авла Віттелія. Його також визнали легіони в Іспанії, Галлії та Британії. Рік 1492. Християнські війська на чолі з королем Фернандом V Арагонським і королевою Ізабеллою Кастильською увійшли в Гранаду, яка капітулювала після 8 місяців облоги. З її падінням останнє державне утворення мусульман на Піренеях припинило своє існування, що знаменувало завершення 7 століть реконкісти. Рік 1557. У Флоренції поховано Якопо Понтормо, справжнє прізвище Карруччі, 63-річного італійського художника, одного з основоположників маньєризму. Рік 1611. У замку Бичанський Град, нині Словаччина, почався суд над графиною Елізабет Баторі, звинуваченою у тортурах і масових вбивствах молодих дівчат задля купання в їх крові з метою омолодження. Її було засуджено до смертної кари, проте через знатне походження вирок було замінено на пожиттєве ув'язнення у власному замку Чахтице, де вона померла через 3 роки. Рік 1769. У Лондоні відбулось перше засідання Королівської академії художеств, створення якої було схвалено королем у 1768 році. Першим президентом академії став Джошуа Рейнольдс, котрий очолював її до 1792 року. Рік 1843. У Дрезденській придворній опері відбулась перша постановка опери Ріхарда Вагнера «Летючий голландець». У 1864-му у Лондоні на стадіоні парку Бетерсі відбувся перший матч під егідою футбольної асоціації Англії, в якому грали команди, набрані з різних клубів Лондона. Основною задачею гри було тестування нових футбольних правил, створених секретарем асоціації Ебенезером Морлі. Рік 1882. Американський промисловець Джон Девісон Рокфеллер створив трест Standard Oil – об'єднання 40 нафтодобувних акціонерних товариств, які або вже належали компанії Standard Oil, створеній в 1870 році, або контролювались нею. До кінця 19 століття Standard Oil монополізувала перегонку, переробку і продаж нафти та нафтопродуктів у США. У 20-ті роки 20 століття вона була другою серед найбільших монополістичних груп країни. Рік 1905. В ході російсько-японської війни стратегічно важлива військова база Порт-Артур, розташована на території Китаю, захоплена японськими військами генерала Маресуке Ногі. Це була перша із цілого ряду поразок російських військ, котрі визначили хід російсько-японської війни, яка завершилась у вересні перемогою Японії. Рік 1906. Американець Вілліс Кар'є отримав патент на пристрій для переробки повітря, пристрій, який згодом став першим у світі кондиціонером. Рік 1921. Після тривалої перерви в Ленінграді знову відкрито для загального огляду картинну галерею Ермітажа.
Рік 1936. На засіданні Американської асоціації сприянню передовим науковим розробкам у місті Сент-Луіс, штат Міссурі, Володимир Зворикін та Джордж Мортон продемонстрували електронну трубку, чутливу до ультрафіолетових та інфрачервоних променів, і спеціальний пристрій, що перетворював промені, які йшли від рухомої картинки, в потік електронів. Це був чи не найважливіший крок у створенні телебачення. Катодні трубки і сьогодні використовуються в телевізорах і моніторах. Рік 1942. В ході Другої світової війни японці захопили столицю Філіппін, місто Маніла, і розпочали бомбардування Сінгапура. 11 січня вони зайняли столицю Малайзії Куала-Лумпур, а 16-го розпочали окупацію Бірми. Рік 1959. У Радянському Союзі в бік місяця здійснено запуск першої космічної ракети з автоматичною міжпланетною станцією «Луна-1». Вперше досягнуто другої космічної швидкості, необхідної для міжпланетних польотів. Рік 1993. Співголови Міжнародної конференції з колишньої Югославії Сайрус Венс і Дейвід Оуен оголосили про завершення розробки плану з урегулювання воєнного конфлікту в Боснії і Герцеговині. План передбачав створення центрального уряду і створення 10 автономних провінцій за етнічними, географічними та історичними критеріями – 3 сербських, 3 хорватських, 3 мусульманських і однієї змішаної. План був прийнятий сербами і хорватами, але відкинутий мусульманами. Рік 1998. Microsoft оголосила про придбання інтернет-компанії Hotmail, однієї з ведучих служб, що надавали послуги безкоштовної електронної пошти. В цей день народились. У 1699-му Осман III, 25-й султан Османської імперії, 1754-67 роки. У 1765-му Чарльз Хатчет, англійський хімік, у 1801 році відкрив хімічний елемент ніобій. У 1821-му Платон Федорович Симиренко, український цукрозаводчик, меценат. У 1823-му Роберт Уайтхед, англійський інженер, конструктор перших бойових торпед. У 1896-му Дзига Вертов, справжнє ім'я Денис Кауфман, російський режисер. У 1920-му Айзек Азімов, американський біохімік, письменник, працював у жанрі наукової фантастики. У 1928-му Галина Гілярівна Яблонська, українська актриса. У 1937-му Віктор Леонідович Ільченко, артист естради, багаторічний партнер Романа Карцева. У 1940-му В'ячеслав Кирилович Іваньков, російський кримінальний авторитет, відомий як Япончик.
У 1942-му Євген Васильович Рудаков, український футболіст, воротар київського «Динамо», віце-чемпіон Європи 1972 року, володар Кубка Кубків УЄФА 1975-го. У 1947-му Олександр Іванович Тихонов, російський спортсмен, чотириразовий олімпійський чемпіон з біатлону. У 1957-му Джоанна Пакула, американська актриса польського походження. У 1963-му Сергій Вікторович Жигунов, російський кіноактор. У 1964-му Арсен Борисович Аваков, український політичний і громадський діяч, народний депутат України 7 і 8 скликань. У 1965-му Борис Михайлович Тодуров, український лікар-кардіохірург, доктор медичних наук, професор, директор Київського міського центру серця. 2 березня 2001 року провів першу в Україні операцію з пересадки серця. У 1966-му Тіа Карере, справжнє ім'я Алтеа Янаїро, американська актриса. У 1968-му Куба Гудінг-молодший, американський актор. У 1969-му Крісті Ніколь Терлінгтон, американська супермодель. У 1975-му Олександр Володимирович Шовковський, український футболіст-воротар, клуб «Динамо Київ». Дякую за увагу та фінансову підтримку. Всіх вітаю з Новим роком, ставте лайки, підписуйтесь на канал, все цікаве ще попереду.